На Прикарпатті правоохоронці задокументували діяльність групи, яка налагодила нелегальний канал постачання бурштину. Слідчі встановили, що організатором злочинної групи був 28-річний житель Богородчанської тергромади. До протиправної діяльності він залучив двох односельців 2000 та 1974 року народження. Торік зловмисники продали щонайменше 25 кілограмів необробленого бурштину.
Поліцейські з'ясували, що фігуранти купували, зберігали та продавали бурштин без відповідних документів з метою особистого збагачення. Досудовим розслідуванням було встановлено, що організатор групи налагодив зв'язки із невідомими постачальниками з Рівненської, Житомирської та Волинської областей, які доставляли мінерали на Прикарпаття, а його спільники займалися обробкою. Готові вироби з бурштину, намиста, браслети збували на місцевих сувенірних ринках. Дохід від продажу ділили між собою. Правоохоронці зафіксували, що фігуранти отримали понад 20 відправлень з бурштином з різних областей.
Під час обшуку в облаштованій майстерні правоохоронці вилучили понад 70 кілограмів необробленого бурштину та 53 кілограми готових виробів. Дорогоцінне каміння органогенного походження направили на експертизу.
Поліцейські повідомили фігуранта про підозру у вчиненні злочину, передбаченого за частиною 3 статті 28 та частиною 1 статті 240 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне видобування, збут, придбання, зберігання, передача, пересилання, перевезення та переробка бурштину. Невдовзі суд обирає підозрюваним запобіжний захід. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють усіх причетних осіб до протиправної діяльності.
Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на "ВЕЖІ".